У Миколаєві 1 червня відбулась презентація марок, створених за малюнками дітей з різних куточків України. Авторка одного з них – дев'ятирічна Варвара, жителька селища Олександрівка Вознесенського району. Вона взяла участь у спецпогашенні.
Ну, нам зателефонував класний керівник і запропонував взяти участь у конкурсі на тему, як діти бачать свою країну після війни. Ми з радістю прийняли в ньому участь, в якому зайняли перше місце. Потім наш малюнок відправили на Київ, де ми зайняли в своїй категорії друге місце. І потім Укрпошта запропонувала її як на художню марку.
Там намальований будинок, сім'я, збудовані будинки, дівчинка з хлопчиком граються.
Ну, до тебе сьогодні стільки уваги. Чи хочеш ти бути знаменитою тепер?
Так.
А чого ще хочеш? Чого ти бажаєш?
Я бажаю, щоб закінчилась війна, і всі гралися, діти веселилися, і сім'ї були разом.
Тираж поштового блоку 135 тисяч примірників. Блок складається з 5 окремих марок.
Сьогодні визначний для нас день. Ми сьогодні ввели в обіг марку «Діти перемоги».
На церемонії був присутній Дмитро Марченко, який взяв участь у спецпогашенні та подякував Укрпошті за запрошення.
Я дуже вдячний Укрпошті за те, що мене запрошуєте на такий захід. Захід дуже серйозний. Я бачу, скільки багато ви допомагаєте не тільки в Миколаєві, а іншим частинам по всій території України. На жаль, ця війна, на жаль, саме страшне, що є в цій війні, це те, що її бачать наші діти. Тому разом з вами ми постараємося зробити так, щоб ця війна для них закінчилася їм саме в дитячому возрасті і не переходила на їхні плечі.
Кошти підуть на підтримку та допомогу благодійним центрам та організаціям, які опікуються жінками з дітьми, що постраждали внаслідок російської агресії. Ксенія Стужук, Антон Шатура, НІС-ТВ.